В першу чергу, я, якщо б тільки починав свій шлях, я пройшов би вже ж якесь навчання. Якщо в мене немає розуміння, я просто дивився відосики на Ютубі, не зрозумів якоїсь певної системної дії в роботі з клієнтом, немає правильних підходів і взагалі не розумієш, як давати результати, а вже ж певне навчання тобі допоможе дійти до цих результатів і зрозуміти, як працювати з рекламою. В першу чергу тут що потрібно зрозуміти: як налаштовувати рекламу, як обирати аудиторії, як з ними працювати, які аудиторії взагалі працюють, в яких нішах. Цей підхід повинно перейняти на якомусь певному навчанні для того, щоб зрозуміти, що і як працює. Далі важливо навчитись розуміти аналітику, що таке CPM, що таке CPC, взагалі всі метрики, які зв'язані з таргетованою рекламою. Це твоя точка росту. Якщо ти розумієшся в цифрах, ти однозначно будеш розумітися, що ти робиш. Також важливо навчитися аналізувати конкурентів. Це, по суті, бібліотека реклами та сервіс AdHer. Цими сервісами потрібно вміти користуватися, тому що навіть перед приходом нового клієнта ти повинен розуміти, як правильно запускати, які креативи працюють в цій ніші, які підходи до текстів в цій ніші. Розуміючи і правильно аналізуючи конкурентів, ти вже матимеш успіх.